Прохідний бал. Звичайно, це теж дуже всіх хвилює і немає одної такої чіткої відповіді на прохідний бал. Всі хочуть знати прохідний бал заздалегідь. Це неможливо, бо прохідний бал, він вираховується і залежить від кількості місць, виділених кількості вступників. Прохідні бали на бюджет для кожної спеціальності кожного року змінюються, адже залежать від результатів, з якими вступники подають заяви на певні спеціальності. Щоб брати участь у конкурсі, бюджет потрібно мати від 130 балів, але ж на багато спеціальностей конкурсний бал набагато вище. Тобто я в жодному разі вас не орієнтую на 130 балів. До нашого, наприклад, інституту, Горлівського інституту іноземних мов, шанси на бюджетне місце були приблизно наступні. Спеціальна середня освіта від 160 балів. Філологія 185 балів, психологія біля 190 балів. І це, ще раз кажу, це не конкурс всередині інституту. Було простіше. Це конкурс по всій Україні. І якщо ви хочете вступити, отримати бюджетне місце, потрібно буде орієнтуватись на досить високі бали. Тобто по всій Україні конкурс. Варіанти для тих, хто набрав менше, якщо з двох предметів набрали, наприклад, 150 балів і вище, подавати документи на контракт і подаватися на грант. Ми про це ще сьогодні поговоримо. Гранти ви маєте змогу отримати, якщо набрали 150 балів і вище.